Вітаю, друзі! Сьогодні 3 липня 2023 року. Конвеєр персиковий продовжує працювати. Сьогодні ми подивимося, покуштуємо наступний мій ранній персик. Зараз ми підійдемо. Ні, це не буде Sugar Time, він буде наступний. Але дуже схожий. Це буде у нас дуже класний персик. Ось і тут у мене гілочка є. Це персик ЕКСТРІМ 6. Отут він у мене привитий в крону персика Sunrise. От, друзі, оце була прививка зроблена, ця гілка. Позаминулому році, у 21-му, 22-му році воно росло. І в цьому році вже, бачите, які тут красавці. Екстрім 6 вже розмягчається. Отак. Беру такий. І такий поменший. Так, друзі. Подивимося. Ви бачите, той, що наверху на сонці був, ну майже чорний. Да, вже м'якуватий, гляньте, опушки нема. Майже як нектарин. Іспанська селекція Екстрім. Екстрім 6 це перший з неї. Їх багато таких персиків в цій серії. Всі вони солодкі.
Всі вони красиві, транспортабельні. Це їх возять до нас по супермаркетам з Іспанії. Ну, звичайно, що вони там зеленими рвуть, обробляють і везуть до нас. А тут своє. Дуже класний персик, друзі. Рекомендую всім його мати. Він йде трохи раніше шугартайма. Зараз ми його зважимо. Ого. 228 грамів. Оце на санрайзі вимахав. Цей 196 грамів. Ну, є там і помільчі. Да, друзі, зараз розріжемо і подивимося, що там у нього. Хвилинку, друзі. Так, дивимося, що ж там у нього всередині. Ви бачите, друзі, яка краса. Жовта. Така розовинка трошки є. Запах персиковий. Ви бачите, яка краса. Оцей зовсім чорний такий, темно-темно, бурякового кольору. Соку. Тут бачите, скільки тут соку. На смак. Друзі, смак чисто солодкий. <clears throat> Кислинки нема. Що можна сказати? Шикарний сорт, ранній. На цю пору кращого, красившого персика, мабуть, нема, друзі. А? Слідом піде Шугартайм, потім Манон і другі сорти. Но цей на цю пору найкращий. Сажайте, каліруйте, щоб у кожного був такий красавець персик. Ви бачите, нема опушки, він майже як нектарина. Це дуже важливо. На все добре, друзі. З вами, як завжди, був Петрович. Скоро на підході от нектарин. Все буду показувати, розказувати. Заходьте на канал, буде цікаво.
На все добре, друзі. Ви бачите, на Санрайзі він крупніший. Тут прищеплений на Річмей такі грамів по 150. Хоча теж ось є такий 200-грамовий. Оце гілка тут у мене дві гілки привиті на Річмей. На все добре, друзі. До побачення.